Під шабаш хочу показати вам автомобіль. Ще один Jeep Compass, новенький, з'явився на нашому майданчику, дві тисячі вісімнадцятий рік випуску, колір Silver. Приїхав з Америки, щойно буквально був відновлений, пошкодження мав попередку та по правій стороні. І зараз отакий класний він стоїть перед нами. Комплектації Latitude на повному приводі, чистий, вісімнадцятий рік випуску, готовий стати вашим найкращим другом. Що було замінено? Оця дверка була замінена в колір і є підфарбування задньої правої дверки. Автомобіль на легкосплавних дисках, з задніми парктроніками, з камерою заднього огляду. Чистий, класний, і саме класне, що в цьому автомобілі всього-навсього тридцять шість тисяч кілометрів пробігу. Практично новий автомобіль. Безключ доступ, сліпі зони, підігрів дзеркал заднього огляду, підігрів керма та сидінь, електрорегулювання сидінь, водійського саме сидіння, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, туманочки передні, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо також з підігрівом, функція hands-free, надійний автомат, електроручник, старт-стоп, запуск кнопки, також є автозапуск дистанційний з ключа, вибір режиму повного привода. Далі. Гарного розміру е, сенсорний монітор. Так, парктронічки виключаються, підігрів сидінь, керма, я ж кажу, плюс камера заднього огляду, все працює бездоганно, все класно, парктроніки піщать. Е, по машинці замінений маленький акумулятор на нове, також заправлений фріоном кондиціонер. Стан салону прекрасний, пахне в машині дійсно нов'йом, от новою машиною пахне. За ціною шістнадцять сімсот, шістнадцять тисяч сімсот доларів, і цей автомобіль може стати твоїм найкращим другом.